Я хочу зазначити, що такі програми, вони дуже корисні не тільки для конкретних аудиторій, а взагалі для суспільства, тому що такими діями, такою підтримкою молодих підприємців, зрілих підприємців, стартапів ми розвиваємо як і культуру підприємництва в нашій країні, так і підвищуємо рівень економічний.
Що саме цікаво, що незважаючи, чи отримуються гроші по грантовій програмі чи ні, дівчата чітко розуміють своє бачення, розвиток своєї власної справи, яким чином треба розвивати компанію, масштабувати і отримувати прибутки.
Ця програма, я вважаю її дуже корисною для і початківців, і для тих, хто вже веде бізнес-діяльність, тому що тут є і ком'юніті, і менторська підтримка, і якісні лекції.
В наш перший цех стався прильот і були зруйновані комунікації, устаткування. Зараз ми почали свою історію трошки вдруге в Києві і побачили, що є така суперможливість програми «Початок».
Але я приїхала з Харкова на Київ, потім з Києва до Бучі, і наразі катаюся з Києва на Бучу, бо це цікаво.
Наразі прийшла за дуже потужним нетворкінгом та мотивацією. І найбільший для мене інсайт був це, наскільки люди можуть заряджати. Тобто зараз, коли весь цей розвиток і така певна нестабільність, а тут якось все це зупиняється і виключно позитивний погляд на життя.
З початку повномасштабного вторгнення наші господарські споруди були пошкоджені, зруйновані, але не зруйнована наша віра. І на початку 23-го року ми повернулися і відновили, відбудували все, що було зруйновано. Ну, почали працювати з нуля. Я дуже вдячна всім організаторам освітньо-грантової програми «Початок» за таку чудову можливість проходження навчання саме в центрі «Дія.Бізнес.Буча», тому що це досвід, це знання, які я не зможу отримати там, де я живу, в Миколаївській області. Тому я дуже вдячна всім організаторам. Побільше таких освітньо-грантових програм. Це круто.
Насправді я переосмислила свою бізнес-модель і зрозуміла, що треба змінити, що треба додати і як змінити бізнес-план в цілому, щоб він працював так, як треба і приносив прибуток.
Я дуже вдячна програмі «Початок» за дійсно корисний навчальний компонент. З кожної зустрічі я виносила для себе нові-нові інсайти, які я вже впроваджую в своїй діяльності, і вже отримала грант 89 тисяч, який я спрямую на розвиток своєї справи.
1, 2, 3, я Настя. Починаємо свято. На проєкт я прийшла за новими знаннями та за масштабуванням. По-перше, я багато чого для себе почерпнула зі сфери фінансів, з маркетингу. Завдяки менторським сесіям я впровадила щоденну ефективну техніку для свого бізнесу та поглибила свої знання з роботи з найманими працівниками, тому що планую масштабуватися.
Я безмежно радію тому, що я змогла пройти ще в першому етапі і отримати фінансування. Це не про вчора. Освіта – це не про сьогодні. Освіта – це завжди для майбутнього.